Про що сповіщаємо на всю країну, на весь світ, що ми чоловік і жінка. От. Так що, отако коротенько, що я вам хотів розказати.
А ходять чутки, що ви чекаєте вже на поповнення родині.
На кого?
Ну, вагітна ваша дружина.
Поповнення родини. Як гарно одружуються.
Дитина!
Так.
Як це хорошо. Дитина — це дуже хорошо. От скажіть мені, а хто би не був радий, якщо його наречена принесе тобі дитинку?
То правда чи ні?
Я думаю, не один тут в залі би не сказав, що я би цього не хотів.
100%.
І ми теж почули цю новину пару днів тому назад. Нас обрадували ангели в білих халатах. Сказали вони нам, вона вагітна.
То таки правда.
І це теж велика дуже радість, дуже велика радість для нас.
То ви вже знаєте, хто буде?
Бо як не як, козацькому роду не буде переводу. Ви хочете мені задати, чому не буде переводу? А тому не буде, що вона вагітна хлопчиком. І буде хлопчик у нас, і ще буде один козак, нащадок козацького роду. Так що все буде гарно.
Ой, ну ми вас вітаємо. А можна вас?
Ми вас вітаємо.
Дякуємо гарно.